Всім привіт та доброго здоров'я! Нема в нас домашніх півників та курочок, але це не біда. Можна приготувати дуже смачний холодець з магазинного продукту. Магазинне куряче м'ясо обов'язково замочую в холодній воді приблизно на три години. У мене в морозильній камері знайшлося три четвертинки та курячі шийки, їх я й використаю. Після замочування наливаю два літри холодної води та ставлю на плиту. Доводжу до кипіння і знімаю піну. Хай вариться одну годину. Тим часом готую моркву та цибулю. Година пройшла, додаю лавровий листочок та перець горошком. Цибулю та моркву. Цибулю гарно мию, але не очищаю. Вона надасть красивого золотавого кольору холодцю. Тепер сіль за смаком і варимо ще дві години. Тим часом готуємо желатин, до якого додаємо кип'ячену воду. Холодну обов'язково. Перемішуємо, хай стоїть. Холодець зварився. Будемо працювати далі. Переливаємо його в окрему каструльку. Дивіться, який красивий колір має холодець. Додаємо подрібнений часник два-три зубчики та виливаємо желатин, який уже набух. В гарячій масі желатин швидко розчиниться. Накриваємо, хай настоюється. Виймаємо морквочку та готуємо м'ясо. Виймаємо всі кісточки та не дуже привабливі частинки. Ділимо на менші шматочки. На сито кладемо марлю, яку складаємо в чотири шари. Проціджуємо холодець. Залишилося тільки підготувати посуд, викласти на дно м'ясце, морквочку та розлити рідину. М'ясо шийок я не використала, вони були швидше для навару, але й так вони нам дуже смакували. Ну ви й самі знаєте, яка це смакота. В кінці для аромату та смаку я завжди додаю потрішки в кожну тарілочку курячої приправи. Це дуже смачно. Якщо хочете, щоб холодець був більш тугої структури, додавайте не столову ложку желатину, а дві. Але ми полюбляємо саме такий, ніжний та драглистий. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за вподобайки та коментарі, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Від щирого серця бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна!